Наталія Зеленська нещодавно поповнила колектив Хмельницької АЕС. Зі слів колег, жінка має активну життєву позицію і завжди долучається до різноманітних ініціатив. Проте про найбільше захоплення у житті колеги дізналися випадково. Колекціонувати кулькові ручки Наталія почала у дві тисячі першому році, коли на День Києва виграла ручку компанії «Нескафе». І ось вже двадцять три роки не може зупинитися.
Зупинитися не можу, бо <laughs> воно йде скопом і якби цікаво переглядати.
Усі, хто дізнавався про захоплення, привозили ручки із різних країн світу.
Я дуже радий, що є люди, які, в принципі, в цьому житті настільки універсальні, як було зазначено. Дякую вам за ваше захоплення, за те, що ви впроваджуєте в світ. Ну і невеличкий подарок від нас, від атомної станції і привітання від генерального директора.
Дружній колектив краєзнавчого музею Нетішина долучився до підрахунку ручок, які були тематично розподілені, що згодом стало рекордом України з мистецьких досягнень. Представник Книги рекордів України зазначив, що Нетішин вже рекордсмен. Атомники активно долучалися до заходу викладання герба монетами у дві тисячі восьмому році, до встановлення найбільшого автографа у світі довжиною один кілометр сто сімдесят метрів.
Нагороджується жителька міста Нетішин Наталя Зеленська у зв'язку з встановленням рекорду України, категорія колекції «Найбільша кількість зібраних кулькових ручок». Опис досягнення. Приватна колекція кулькових ручок представлена з нагоди Міжнародного дня кулькової ручки у кількості три тисячі п'ятсот сорок чотири штуки.
Такий період був, коли я хотіла кинути, десь ці ручки кудись віддати, а зараз ні, навпаки, жага до ще більше, більше, може десять тисяч буде. Я так себе реалізовую, мені подобається щось, щось творити, щось шукати, щось, ну, я цим живу.
Місто-супутник ХАЕС встановив новий національний рекорд, та попереду ще багато нових. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».